Особливі фото особливих моделей. У стінах Львівської мерії презентували виставку «Час, коли здійснилися мрії». На 20 світлинах діти з особливими освітніми потребами та їхні рідні. Ініціаторка Наталія Шелестак прагне, аби за допомогою цієї експозиції люди змогли краще зрозуміти потреби молоді з інвалідністю.
Всі діти різні, але вони всі рівні в своїх правах, і дуже хочеться, щоб вони не лишалися закритими вдома. Дуже хочеться, щоб ми були таким зрілим суспільством, яке дозріло до того, що всі мають рівні можливості і вони мають бути зреалізовані.
До слова, у межах заходу також представили освітній центр «Простір можливостей». Тут підлітки та молодь з інвалідністю зможе опанувати навики до професійної підготовки за різними напрямами.
Це є помічник кухаря, помічник пекаря, флорист і художній напрям. Для цього ми уклали угоди з базами профтехосвіти і вже від вчорашнього дня ми розпочали свою роботу. Окрім допрофесійної підготовки, у нас передбачена фізична реабілітація, психотерапія, арт-терапія і іпотерапія. Це верхова їзда.